Всім привіт! А сьогодні ми прийшли в гру Hole in the Wall. Я не знаю, як цю гру, чесно кажучи, грати. От реально кажу, не знаю. Але Red Team, Blue Team, Yellow Team. Але ми спробуємо сьогодні її пограти. Ага. А яка я? Team. Scrambling Team. Solo round. Так, а чого у них ніки такі? А, соло. Соло. Соло ШД. <clears throat> А що тут треба робити? А, я поняла. І сидіти можна. Так. МММ2. МММ2 грає. Так. Вона сіла, вона молодець. Ага, ну це така цікава гра доволі. Бо знаєте, я перше не розуміла, як її грати. Потім треба буде клавіші відчистити. <laughs> Клавіші. Нормально. Так. Тепер грає, а яким я ніком? А я цього не дізнаюсь. Так, тут, мені здається, треба dive. Це типу акулка. Можна, будь ласка, я. Е! Е! Можна я, будь ласка. Коли буду я? А, ну тут треба hands up і трошки туди відійти. Треба було hands up. На руках постояти треба було. 2 секунди, от дивись, зробити такий маневр. Жорсткий. Давай, в тебе вірю. Давай. Музика. А що тут? Sit, lay down, hands up. Ну, вона впала. А що тут треба було? Lay down. О, я? <laughs> Ой-ой. Треба було мені так ставати sit. Sit, sit, sit. Так легко. Clear. Жорстко.
Team round. О, шикарно. Team round. Ого, їх по три. Зовсім круто. Давай. Угу. Так, давайте. Ага, акулка. Тут треба було стрибнути хоч одному. Стрибнув, молодець. 12 балів йому. Можна я теж, можна я теж, будь ласка, будь ласка, будь ласка. І, напевно, жовта команда. Угу. Давайте. Тут треба стрибнути. Clear. Clear. <coughs> Ой-ой, я. Тихо, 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 тихо. Що тут, що тут, що тут, що тут, що тут? Дайте мені, будь ласка, я дайвну. Yes, я виграла! Я виграла! Yes! Я виграла! Треба було легенько так дайвнути. Тако прям, знаєте, тако. Воп! Отако, типу. Yellow Team One? Я виграла! Є, я виграла! <laughs> Ой. Можна плавати. Solo rounds. Давайте, solo rounds, соло раунди. Я знову я. Ото мені щастить сьогодні. То мені сьогодні щастить. Ого! Це дуже тяжко. Я, ну, fail. Ну, але виграла. Я ж стала. Ну, я ж стала. Треба було просто якось стрибнути. Я не розуміла, як того банана пройти, чесно кажучи. Давайте. Кіті X33. X3. Ну, їй така легко, в неї руки отако підняти і все, і стала собі. Або просто стояти. На такому програти це стид. Отако стала і все. Дайте мені, дайте мені, дайте мені, дайте мені. Опа. Заджі. Заджі. Опа! Заджі, тобі не повезло. Lay down, lay down, lay down. Молодець, молодець. 12 балів, 12 балів, 12 балів. Так, давайте. Я не заробила ні одного для моєї команди. Ви реально? Чого синім таке легке попадається? Нечесно. Лол. Тобі зараз лолну. Хай тебе ота штука зараз туди затягне.
Давай. Давай, я в тебе вірю, сонце моє. Давай, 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 я в тебе вірю. А чо нам такі тяжкі речі попадаються? Саме жовтим. 12 балів. Молодець! Так, червона команда не має ні одного балу. О, ще одна наша. Так, стань отут, стань отут. Тут, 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 стань, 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 стань. Стань, стань, просто стань, просто стань, просто стань. Молодець! Я так і не розумію, чесно кажучи, в якій я команді. Але я можу подивитися. А хто? А хто? А. Fail. <laughs> Дивно. Це червона команда була? Ні, це моя команда. Team Round. Так, яка я? Яка я? А, я в червоній. Уявіть. Я в червоній. Ну, але я ж тут. Fail. А нам таке тяжке дали, як то пройти? Давайте, я вас вірю. О. Так це легко. Ну та ви реально. Це ж було легко. Нам дають не знати що. Ну окей, не будемо заздрити. Так це теж легко. Або реально dive можна вибрати. Так, і все, в принципі. Що? Це все? Яка команда далі? Yellow Team Blue and Yellow Team Tied. А, в них нічия, коротше. Scrambling Teams. А, типу, в роздріб. Solo rounds. Ну окей, любі друзі, ми вже не будемо грати. На цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всім па-па. Муа, люблю вас.